Всім привіт! Сьогодні ми будемо змальовувати. Пишіть в моєму телеграмі і в коментарях, чи подобається вам відео мій, е, мій вечір перед шкільним днем. Мені буде дуже цікаво почитати, бо я подивилась, там дуже прикольно і смішно. Дуже класне відео в мене виходило, а ми продовжуємо малювати. Готові подивитися ітог? А ось ітог нашого лю- е, малюнка. Ось такий милий котик в нас вийшов. Всім пока!